Друзі, всім привіт! На зв'язку aUKcioneR, і сьогодні у нас незвичне відео для мого каналу. Це розпакування от таких от навушників. Придбав я ці навушники в магазині Алло і залишаю про них відгук. Давайте зараз ми з вами їх розпакуємо і подивимось більш детально. Ось так вони запаковані. Давайте зараз дістанемо. Тут у нас ще щось є. Ось таке. Так, ну і мій чек. Так. Сума 1299 гривень. Також мені надійшли бонуси в розмірі 200 гривень, що саме надихнуло мене на цю купівлю цих самих навушників. Також там дається бонус за реєстрацію, якщо вводиш своє ім'я, телефон та інші свої дані. Так, зараз подивимось самі навушники, почитаємо за їх характеристику. Я вважаю, що за свою ціну вони дуже непогані. Звучання у них також дуже хороше. Довго тримають заряд. Ми зараз подивимося, що тут у нас. А тут у нас книжечки. Мабуть, інструкція. Так, ну і якісь штрих-коди також. Так, ну а зараз я зайду в ChatGPT, скину йому фото цих навушників, і нехай він мені дасть повний опис, які саме у цих навушників є плюси. Кому стане цікаво характеристики цих навушників, ви можете натиснути на паузу і перечитати ці скрини, які ви бачите перед собою. Всім дякую за увагу, всім гарних покупок, підписуйтесь на мій канал, всім пока.